Як правильно провести огляд малюка мамі самій? Для цього ми роздягаємо малюка, кладемо на поверхню, будемо оцінювати як на животику, так і на спинці. Нам потрібно провести уявну лінію по центру малюка. Нам потрібно зрозуміти, чи немає у малюка нахилу голови або загину тіла на одну із сторін. Також оцінюємо рухи малюка, наскільки вони симетричні, чи малюк працює однаково як правою, так і лівою ручкою і ніжкою, чи приводить він ніжки до животика, відводить їх назад, чи є ці рухи поперемінними і симетричними. Головне, щоб всі рухи, які робить малюк, і всі навички, які він освоює, були симетричні. Також оцінюємо пальчики, чи вони розкрита долонь, чи вона закрита. Також пальчики на ногах, чи вони піджаті, чи вони розслаблені. Оцінюємо, чи малюк вільно крутить головою як в одну, так і в іншу сторону, в положенні на животику і на спинці.